Вітання! Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як ми кажемо «ні», коли дитина щось робить, а ви кажете «ні». Ви зачасту кажете це категорично, є на це причини. Говорячи «ні», ми, по-перше, відстоюємо свої границі, створюємо безпечне середовище, а також не беремо на себе відповідальність. Діти не хочуть казати «ні» для того, щоб не образити. Вони хочуть подобатись батькам. І тому вони зачасту не говорять «ні», а роблять те, що ви хочете. Але ви своїм прикладом повинні навчити їх говорити «ні», тому що це для них вкрай необхідно. Якщо дитина не навчиться говорити «ні», в майбутньому вона може в підлітковому віці вживати психотропи, алкоголь, наркотики, тому що вона не зможе своїм товаришам сказати «ні». Або навіть це може бути сексуальне насильство. І це доволі серйозно. Отже, говорячи «ні» дитині, ви її вчите також говорити «ні» для всіх інших. І є 6 «ні», про які я вам зараз розповім. Перше «ні» – це категоричне «ні». Тобто, коли ми вживаємо категоричне «ні»? Тоді, коли немає часу пояснювати, коли потрібно зараз в цей час виконати певну дію терміново. Наприклад, ви переходите дорогу з дитиною, дитина щось хоче зробити інше. Ви кажете «ні, ми зараз повинні перейти дорогу, тому що тут небезпечно». Друге «ні» – це рефлексивне «ні». Коли дитина канючить «я не хочу робити ці довбані уроки», ви кажете «я тебе розумію, тобі важко, і ти справишся, я вірю в тебе». Ми їй повинні допомогти навчитися справлятися з труднощами, а не загнобити її. Третє «ні» – обґрунтоване «ні». Ми аргументуємо, чому ні, чому ми говоримо «ні», і пояснюємо їй відносно її віку. Четверте «ні» – відстрочене «ні». Якщо ми зараз не впевнені, як правильно вчинити, ми говоримо про те, що я подумаю про це і дам тобі відповідь пізніше, наприклад, завтра. П'яте «ні» – дипломатичне «ні». Ми погоджуємося частково. Ми говоримо, наприклад, якщо дитина хоче, щоб її навчили малювати, то ви тоді в такому випадку можете сказати, що я не можу тебе навчити малювати, але я можу знайти людину, яка навчить тебе. Або так само з уроками. Я не допоможу тобі з уроками, але я можу знайти репетитора, який тобі допоможе певний час вийти на той рівень, щоб ти справлявся сам.
Або ми можемо погодитись на часткову допомогу в вирішенні питання. І шосте ні – це компромісне ні. Наприклад, ми кажемо, що я зроблю це, але ти зробиш щось інше. Тобто дитина все рівно щось має зробити, але ми не відмовляємо їй. Якщо, наприклад, розкидані іграшки, а вона хоче робити щось інше, ви кажете, давай я ось цю частину приберу, а ти ось цю. І тоді знаходите такий компроміс. Кажіть дитині ні, різні варіанти, і вона їх буде запам'ятовувати, і вона буде потім робити так само і говорити такі самі ні. І в неї життя буде набагато легше і краще.